Вітання, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи. Це всіма улюблений автомобіль, який, в принципі, яких ви дуже багато бачите на дорогах України. Це Mitsubishi Outlander, автомобіль кросовер на високому кліренсі з автоматичною коробкою передач на повному приводі, з хорошим надійним два і три дизельним двигуном. По суті, по класифікації він пишеться два і два, але в нього сантиметри кубічні, ось типу, якби, типу двигуна, потужність двигуна сантиметри кубічні, вони наближені до два і три. Тобто це два і три дизельний двигун ДІТ, класифікація така в нього. Це той самий хороший надійний дизельний двигун Mitsubishi Outlander, який реально їздить, який служить і з яким ніколи немає ніяких проблем. Тут хороший надійний повний привід, автоматична коробка передач для комфорту, тобто, по суті, ви купуєте хороший надійний, я б сказав би так, вже не дешевий кросовер, тому що це шістнадцятий рік випуску. Ціна такого автомобіля вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом у нас на площадці місті Радивилів або є доставка по всій території України. Отже, це Mitsubishi Outlander, гарний, технічно справний на всі сто відсотків, по лакофарбовому покриттю зауважень немає, є незначні посічення на хромованій накладочці, ось тут, тобто десь такі незначні, дуже дрібні, а врешті всьому іншому автомобіль реально в задовільному, дуже хорошому стані, оскільки двісті двадцять тисяч чесно перевірено пробігу, абсолютно немає ніяких підфарбувань по кузову. Хороша зимова гума з оригінальними дисками, тобто, ну, по факту, реально класний, реально гарний, хороший кросовер. Хто для себе, для сім'ї шукає, це той автомобіль, який буде вам служити дуже довго і дуже надійно. Отже, це Mitsubishi Outlander, друзі, свіжопригнаний із Європи, він вже розмитнений, сертифікований, і сьогодні я відзнімаю вам його в відеоогляді. В нас в автомобілі йде максимально крута комплектація джі ті, яка включає в себе гарну лінзовану оптику, омивачі фар, противотуманочки, парктроніки, безключовий доступ, два ключики до автомобіля йде. Ми маємо шкіряний салон, сидіння водія на електриці. Що ж ми маємо тут ще, якщо не помиляюсь, датчики мертвих зон. Зараз я вам покажу преміальна музика Rockford. Це все я вам буду зараз також показувати. Зверніть увагу, в якому гарному стані у нас йде салончик. Як гарно він виглядає з комбінацією, перфоровані сидіння, повністю реально автомобіль в дуже гарному технічному і, в принципі, косметичному стані. Отже, давайте розкажу вам трішки детальніше про цей автомобіль. Ми його підібрали у Європі, оглянули, протестували і вирішили, що однозначно нам потрібно його купувати для вас, тому що таких автомобілів на ринку України є дуже мало. Якщо не помиляюся, їх, в принципі, на ринку України в більшості є вже офіційних і, в принципі, їжджених в Україні. Якщо є, були пригнані, то їжджені вже були на Україні, вже йдуть на українські реєстрації. Свіжопригнаних там один чи два буквально. І наш має перевагу, тому що преміальна комплектація джі ті, автомобіль семимісний, хто шукає для великої сім'ї, це також дуже великий показник. Реально класний, хороший, надійний кросовер, з який, в принципі, немає підводних каменів, тому що цей автомобіль, я за нього впевнений на всі сто відсотків.
По зауваженнях я, ну що можу сказати по зауваженнях, наприклад, диски от мають таку незначну якби корозію, ці шліфовані, це стандартна проблема. Передня хромована решітка має де-не-де якесь висічення. Потім задня пластикова накладочка має таку подряпинку маленьку. Ну і в принципі все. Ну по салону зараз подивимось, а по кузову, по зовнішній частині більше зауважень нема. Гарний технічний стан, максимально крута комплектація з двома ключиками на безключовому доступі, на хорошій зимовій гумі, на оригінальних дисках, в гарному косметичному стані, ну і в принципі реально в гарному кольорі, тому що цей колір для цього автомобіля пасує. Давайте я вам покажу трішки ближче, який його стан кузова, як воно все виглядає. Ось так виглядає наша фара, абсолютно без висічень, що ця сторона, що ця сторона в дуже гарному і збереженому стані. Омивачі фар ми маємо, протитуманочки і ми маємо задні парктроніки. Оригінальні легкосплавні диски, хороша тормозна система в автомобілі, ніхто нічого не робив, не фарбував ні супорта, ні днище, нічого абсолютно не чіпали. Гума зимова хороша, така якби на п'ятдесят процентів ще. Скло лобове цілесеньке, було замінене в Європі. Зараз гляну, в якому році. Так, в двадцять третьому році воно мінялося за кордоном. В принципі, по ньому зауважень нема. Ціленьке, гарненьке. Переходимо далі по автомобілю. Так, ми маємо е, на бокових дзеркалах поворотнички також вмонтовані, електродзеркала у нас йдуть, електрорегулюванням, електроскладанням. По всьому периметру автомобіля він йде в пластику, тобто всі арочки, по низу пластикові накладки також. Це додає свого і вигляду такого оффроад автомобіля, і, в принципі, е, також додатково, я б сказав, навіть він захищає автомобіль. Ось ці пластикові накладочки, вони додатково захищають автомобіль тим, як, от, до прикладу, е, заїдете ви на якийсь бордюр, або якийсь там пеньок, чи щось якесь бездоріжжя, і от е, якщо буде звичайний пластиковий поріг, ви його, друзі, просто, е, е, наприклад, загнете або тому подібне. Якщо це пластиковий поріг, так як в нашому Mitsubishi Outlander, то ви максимум можете здерти пластмасу, вона може потріскати, ви можете її або попаяти, або щось з нею зробити, ну, або ж зняти поріг і купити новий. Дуже класно і дуже зручно. Так, передні фари в ідеальному стані, ну і задні стопи нічим не гірші, вони також в ідеальному стані. Абсолютно, що ліва сторона, що права сторона. Сьогодні така є гарна погодка, друзі, дуже, е, можна сказати, як весняна, хоча зима, грудень місяць, але при тому всьому відзнімаю для вас автомобіль, тому що е, автомобіль свіжопригнаний, погода дозволяє і хочеться вам його показати. Знизу ми маємо камеру заднього виду. Відкриваючи, друзі, наш автомобіль у нас іде на електриці, тобто електрокришка багажника. Завжди, щоб ви знали, що це не поломка, нічого такого, це просто затримка йде. Ви нажимаєте кнопочку, чекаєте чуть-чуть і воно все відкривається. Пізніше буду вам показувати багажник. Показав просто, що кришечка на електриці, камера заднього виду. Ну і, в принципі, недоліків нема. Тут є шильдик чотири В Д.
До управління повного приводу. Також, що подобається мені в цих автомобілях стосовно повного приводу. Повний привід, друзі, тут відключається. Тобто можна увімкнути передній повний привід, ну, передній привід, перепрошую, можна увімкнути автоматичний повний, тобто що машинка сама буде задіювати задній, побачить, десь пробуксує, або якийсь там болото, або сніг, вона сама задіє передній і задній, ну або заблокувати диференціал, і буде і передній, і задній привід працювати одночасно. Це тільки в тих випадках потрібно робити, якщо ви десь загрузли чи в снігу, чи в болоті. Що ж, переходимо по салону. Я вам зараз покажу по салончику наш автомобіль. До автомобіля, знову ж таки, наголошую, два ключики. По стану салону тут все в задовільному стані, абсолютно нічого нема. Дивіться, як він гарно все виглядає. Передня дверна карта комбінована, тобто тут ми маємо такий пластик м'який, тут ми маємо шкіряну вставочку і тут такий пластик твердий. Тобто три комбінації. Ага, навіть четверта ще така імітація, чи то під дерево, чи то під щось. Пластик м'який такий, тут тепер імітація, шкіра і твердий пластик. По асистентах тут ми маємо чотири склопідйомнички, блокування склопідйомників, центральний замок і фокусую краще. Ну і електроскладання дзеркал, і електрорегулювання бокових дзеркал. Тепер йдемо далі, друзі. Що тут стосується наших дверей, нашого взагалі цього всього. У нас двері не кручені, як передні, так і задні. Ось болтики, ви бачите, не кручені. Сидіння водія не шилося, не фарбувалося, ніхто нічого з ним не робив, ніяких маніпуляцій. Сидіння водія на електриці, посередині, тут по боках суцільна шкіра структурна, а посередині вона йде перфорована з дирочками. Передні сидіння в нас йдуть на підігрівах, це також дуже круто. Ось передні підігрівчики. Давайте насамперед заведемо автомобіль, покажу, як він працює. Функція старт-стоп, ключик у нас в кармані, нажимаємо старт-стоп. Заводиться просто з пів оберту, гарно, легесенько, проблем немає. Mitsubishi Motors Corporation пише. Так, тепер, що стосується автомобіля нашого. Кермо гарне, таке комбіноване, тут і суцільна шкіра, знову ж таки, і там, і тут комбінації кругом, такі от Mitsubishi японці зробили комбінації, тобто і там, і тут реально дуже круто. Тепер дивіться, тут ми маємо суцільну шкіру, тут ми маємо комбінацію ось таку е, пластик, і тут шкіра. Реально класно. Значок Mitsubishi, по ліву сторону кнопочки, що е, управляють телефоном і нашою мультимедією, по праву сторону кнопочки, які управляють круїз-контролем і лімітом. Під рулем ми маємо підрульові перемикачі, датчик світла, датчик доща, двісті двадцять одна тисяча пробігу на спідометрі, функція старт-стопу. Тут ми маємо управління, яка переключає нас е, моніторчик, вмикання-вимикання противозаносу, електрокришечка багажника, нажимаємо і вона зараз буде відкриватися. Секунда, є, відкривається. Тепер вмикання-вимикання парктроніків, це я говорив, здається. Е, тут ми маємо хромовану таку обводочку, це свідчить про те, що в нас йде преміальна музика Rockford, тобто сабвуфер позаду. Ось іде мультимедіа, ось ця ціла, і ззаду є сабвуфер Rockford. По нижній частині, зараз я постараюсь вам показати, друзі.
Ось так воно все виглядає. Е, так, Active Off. Не знаю, що це означає. Щось до багажника. Активувати функцію. Е, ну, не знаю, що означає, не треба подивитися. Тут ми можемо заряджати ключики до нашого автомобіля. Ось він, ось він іде у нас ось такий ключик, наприклад, один з, з них. Ми можемо його сюди покласти, і він буде заряджатися. Також дуже класна функція. Прикурювач ми маємо. І тепер що ми маємо далі? Тут автоматична коробочка передач. При вмиканні задньої передачі ми маємо камеру заднього виду, відкритий багажник. Зараз попробуємо закрити багажник. Ні, напевно, багажник не закривається вже з кнопки, потрібно закривати примусово. Так, чотири В Д. Дивіться, чотири на спідометрі, дивіться, будь ласка, чотири В Д авто, чотири В Д лок і чотири В Д еко. Тобто чотири В Д еко – це передній привід, чотири В Д авто – це є, друзі, автоматичний повний привід, чотири В Д лок – це повний диференціал, заблокування диференціалу. Так, ну і передні підігрівчики. Нажимаємо максимальний підігрів і легенький підігрів. Ось так воно все працює. Тут ми маємо ось такий бардачок. Гарно все. В принципі, зауважень нема. Двохзонна кліма, еко-режим, еко-мод, вмикання-вимикання. Двохзонна кліма, кондиціонерчик, все працює. Велика мультимедіа максимальна, яка тільки може бути, з сабвуфером Rockford. Переходимо, в принципі, дозаду, до задньої частини. Дверна карта також в ідеалі, нюансів, зауважень по ній нема. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Розкладу, покажу вам, як воно все тут розкладається, як воно від'їжджає, ось так воно працює. Тепер я хотів би, зараз постараюсь, тут є дитячі ось такі ремінці для дитячого крісла. Засуваємо назад. В принципі, ви побачили, все так воно складається, раз, і від'їжджає допереду для того, аби розкласти сьомі місця. По задній частині у нас, друзі, тут іде шторка. Шторка може складатися. Ну і, звичайно ж, можна розкласти ось ці сьомі місця. Ось так воно виглядає. Оце сабвуфер Rockford, про який я вам говорив. І ось так виглядає те сьоме місце. На нього шторку, звичайно, виймаєте і сюди залізли собі спокійно сідаєте. Ось такого плану. Ось такого плану, друзі, так воно все працює. Багажник великий і вмісткий, при тому, що навіть якщо розкласти сьомі місця, у нас ще залишається така реально хороша доволі відстань на багажнику. Тут щіточка. Закриваємо з кнопочки. Ага, не закривається, бо ключик в машині, бачу, що не можна закрити. Зараз ми закриємо з кнопки. Так. Дивимося на дверну карту пасажира. Задня частина, все в ідеалі, структура, ну, абсолютно все в гарному стані. Червоні номера, автомобіль розмитнений. Ну і по цій частині також зауважень, недоліків нема абсолютно. Ось наш ключик, я вже вам показував зараз, друзі. Виймемо.
І закриваємо наш багажник. Переходимо далі. Тут я вам показував сидіння в гарні. В принципі, по цьому всьому я вже вам показував. Панелька чистенька, гарненька, зауважень нема. Зараз пройдемось по лакофарбовому покриттю нашим товщиноміром. дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто вісімдесят, двісті, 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 сто сімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят, дев'яносто дев'ять, пластик, вісімдесят п'ять, сімдесят шість, вісімдесят вісім, сімдесят шість, сімдесят шість, шістдесят три, сімдесят, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто один. Друзі, що по нашому автомобілі? По нашому Mitsubishi Outlander. Автомобіль в рідній фарбі, єдине, це там з, з лівої сторони і сторони водія підлакування е, крила передньої дверки. Ну, косметично там сто сімдесят, плюс менше, ніж навіть сто мікрон. Тобто це тільки лак, нічого більше там немає. Я вам показав і пробив автомобіль в гарній максимальній комплектації джі ті, в гарному серебристому кольорі, без підкрасів, без Д Т П, без пошкоджень, з рідним пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів. Знову ж таки наголошую, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, автоматична коробочка передач, повний привід в автомобіля, два і три дизельний двигун ДІТ по класифікації, один з найнадійніших, найкращих двигунів, на оригінальних дисках, на хорошій зимовій гумі, ну і знову ж повторюсь, в максимально крутій комплектації. Ви можете приїхати перевірити автомобіль у нас на площадці, все необхідне ми вам надамо, ну і є доставка по всій території України, якби вас цікавило, також телефонуйте. Ціна автомобіля вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят з сертифікатом, доставка по Україні прораховується окремо. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.